Не може бути короткої відповіді, тому що це процес. І з чого б я почала цей процес? Це, власне, з того, що а для чого ви це робите? Що ви хочете дізнатись про себе, порівнюючи себе з іншими людьми? Тому що навіть якщо це відбувається на підсвідомому рівні, це звичка, тобто ви так робили раніше, і це вам давало якусь для вас необхідну інформацію. Тому почніть з того, що відслідковуєте кожний день, для чого зараз я себе порівняла з цією людиною, що я хотіла дізнатись, що я хотіла відчути, в чому я хотіла переконатись. Я постійно працюю з психологом, в середньому 2 рази на тиждень, інколи раз на тиждень, інколи роблю короткі перерви, але протягом року я постійно працюю з психологом. Для мене це як чистити зуби. Тобі підходить робота, якщо тобі на ній в першу чергу не тривожно, тобто тобі приємно. Вона тебе годує і ти на ній розвиваєшся. От я би виділила цих три основних компоненти. Тому що ваш керівник – це не переможець битви екстрасенсів, і він реально не здогадується, наскільки хто багато що робить. Тобто той, хто доносить інформацію, що він щось робить, так, він собі запам'ятовує, що це якась людина молодець. А ви, скоріш за все, скромнічаєте, не демонструєте свій вклад в розвиток компанії або в її функціонування, і тому він про це не здогадується. Обов'язково вам буде необхідна вища освіта. Зразу скажу, що вона недостатня, тому що обов'язково паралельно з вищою освітою необхідно здобувати курсове навчання там на різні напрямки зараз є, не знаю. Ну, і саме головне, різні напрямки мається на увазі, наприклад, психодрама чи позитивна психотерапія. Тобто це все збагачує ваш арсенал методик, але найголовніше, клінічну психологію потрібно вивчати і основи психіатрії. До речі, такі думки з'являються тоді, коли в стосунках втрачається вогник. Тобто не п'є, не б'є, не зраджує, але і якось не тягне до нього. Тому це важлива штука. Це важлива штука, коли ми робимо щось, щоб покращити, підсолодити, зробити смачнішим життя один одного. Коли ми просто живемо побутом, ніби втрачається сенс у присутності цієї людини в твоєму житті. Почнемо десь через місяць. Ну, слідкуйте за анонсами, що я можу сказати.
Ні, немає. Більшість речей — це те, що я купувала 2 роки назад і раніше. І якщо я щось купую зараз, то 90% це українські виробники. Я про них колись навіть робила пост нещодавно. Ви знаєте, коли людина робить вам щось неприємне свідомо, тобто вона знає, що, ну, в суспільстві, наприклад, прийнято вітатись, або прийнято дякувати, або прийнято під час розмови підіймати очі, дивитись в очі, да? І вона це робить свідомо, тобто вона свідомо робить щось, щоб вам зробити неприємно. На це не треба ніяк відповідати. Ну, типа, так є, як є. А якщо це людина зробила випадково, то на це взагалі не варто ображатись, тому що це просто різне розуміння реальності. Тому в першу чергу завжди треба з'ясовувати, це робиться як маніпуляція, як спосіб дебільний на себе звернути увагу, тому що завжди увагу можна звернути на себе компліментом, жартом, досягненням, подарунком, ну, чимось таким конструктивним. А можна, знаєте, це і грати в обіженку. Дивіться, по-перше, поняття предательства – це поняття вашої оцінки. Тобто ви так розцінили поведінку іншої людини. Насправді вона, може, вас і не якось там не зраджувала в його розумінні або в її розумінні. Да, вона просто поступила не так, як вам зручно. А для того, щоб перестати мститись, подумайте просто, що ваша енергія, вона щось коштує. І помста – це така штука, коли ви от берете і рвете гроші і кидаєте їх на вітер. Тому що реально енергія щось коштує. Ви забираєте її в близьких, в здоров'я, ви забираєте цю енергію з думок про те, як прогресувати, змінюватись. Ви її забираєте з навчання, з нових знайомств. Тобто це така зацикленість. Насправді це дуже дитяча реакція. Я вважаю, що мститись треба тільки успіхами і якісним сексом.